Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні будемо дивитись на серпень місяць по сферам. По сферам. Ми подивимося розклад на місяць і подивимося сферу здоров'я, хоча я не дивлюсь окремо здоров'я, але це такий загальний розклад, просто динаміка, можливо, якась порада, отак от. Я не буду тут говорити за якісь, тим паче, що це загальний розклад, за якісь, знаєте, такі речі індивідуальні дуже. Я не медик, і це повторюю постійно, і, звичайно, це важливо людині не говорити щось в загальних розкладах таке, да, на здоров'я, це важливо. Але подивимося загалом, да, якісь поради на здоров'я, подивимося сферу роботи і подивимося а, любовну сферу. Давайте так. І так, здоров'я, робота, там, де ви стабільні, що в цій стабільності, можливо, вона зміниться. Таке діло. Тобто тут фінанси, робота, ваша стабільність. Так, дивимось на розклад на серпень. На серпень. Тепер беремо три верхніх карти. Цікавий розклад. А по здоров'ю, дивіться, тут більше е, вибір якийсь у вас стоїть. Вибір якийсь стоїть. Е, е, щось, чи це будуть якісь дослідження по здоров'ю, чи що. Да? Якщо стоїть вибір спеціаліста саме, з ким, з, з ким провести ці процедури, які вам необхідні, то тут карта більше про це. По кільцю можна сказати, що там, де ви звикли, там можна це, це і робити. Да? Тобто якось те, що вам ближче, да? Те, що вам звичніше, отак би я сказала. От туди більше свій вибір направляйте. По роботі, по роботі конфлікти, які затягнулись, да, якась певна криза, кризова така ситуація затягується насправді. А, і чомусь дуже важливо тут жінка. Можливо, якусь пропозицію вам дасть, але її роль важлива тут. Е, звертайте увагу на якісь поради, на якісь пропозиції від жінки, вона може бути, е, знаєте, світлим джерелом якихось змін, тому що тут м, зараз насправді йдуть конфлікти і блок. Тобто десь ви дуже втомилися і змоталися, щось намагаєтесь робити, і гора все одно стоїть. Да? Тобто якісь намагання не пробивають просто цю гору, і приходиться постійно рухатись, постійно повторювати одні й ті самі дії, вони вимотують. Да? Тобто це таке більше на Е, ну, ну, на такого характеру, е, такого характеру серпень, але якась жінка може допомогти в чомусь, або дати просто дружню пораду, або взагалі бути якоюсь начальницею іншою. Звертайте увагу на якусь жінку. По серцю. По, по серцю. Цікаво показує, дивіться, йдете до того, щоб закрити якісь свої минулі питання, дійсно закрити і забути за них, що би це не було. Це рух, який зупиняється, да? Тобто і по оцій карті вона зупиняється. А, для чого? Для того, щоб оновитись. Буде оновлення в союзі, в стосунках, можливо, знайдете нову любов, якщо у вас її немає, знайдете людину, яка вас буде розуміти. Дитина – це щось зовсім нове або оновлення стосунків в парі. Тому от е, тут про, знаєте, як свіжа трава. Свіжа трава там, де зовсім було нічого не видно. От е, після оцих карт іде дитина, це приємно, тому що це говорить про, е, ну, дійсно, ковток повітря, свіжість, е, оновленість, така яка, знаєте, коли я нарешті я знов вірю світу і хочу в ньому бути, хочу кохати, хочу бути коханим. Е, отак от більше йде. Отак. Так, серпень місяць такий цікавий. Такий цікавий серпень місяць. Дивимось, дивимось серпень місяць на цій колоді. На цій колоді. Давайте візьмемо лисичку, вона працює і е, шукає завжди собі е, їжу і вміє це робити. Це ті, хто працює на себе або по найму. Кохання, і, ну, і візьмемо здоров'я. Да. Візьмемо здоров'я. Візьмемо здоров'я. Давайте подивимось на ці карти. Давайте подивимось серпень місяць. До речі, більше карт в цій колоді. Це розширена колода. Розширена колода. Дивимось. По здоров'ю. По здоров'ю тут більше, е, мені більше йде, знаєте, поміч комусь, де потрібна ваша увага. От так от більше йде.
Не по-вашому чомусь, ну так, так йде. Тобто якісь випробування, яке ви маєте просто зараз прожити, тому що ви маєте допомагати іншій людині. Тобто це, ну, просто ляже на ваші плечі більше, і ви маєте це якби робити. Е, при цьому у вас сил повністю вистачає на все. Да? Можливо, ще може бути, перевірити, як жіночі органи прийдеться, може бути, ще так. Але, в принципі, це більше е, догляд за іншою людиною, поміч така, да? Це може бути просто щось привезти, віддати, зрозуміти, поїхати, вирішити. Будь-яка ситуація пов'язана з жінкою. По роботі. По роботі дуже цікаві карти падають. Е, знаєте, сфокусуйтесь на союзі якомусь і прийміть рішення, вам показують. Прийміть рішення, по косі воно може бути досить різке. Е, що це за увага, якому союзу? Подивіться в партнерстві або де працюєте, да? Ви маєте прийняти чітке, виважене, різке рішення, <clears throat> прийти до якогось результату. Це карта врожаю, коли ми ставимо крапку, да, коли ми зібрали врожай. Е, тобто, <clears throat> можливо, щось вже прийдеться відпустити з життя. Не прийдеться, а по косі відрізати прям. Тут, тут не розмишляєш довго по косі, тут різко все відбувається дуже. А, можливо, потрібно буде прийняти рішення конкретне про якусь роботу, а, і вже нарешті зробити цей крок. Пора зробити цей крок. Це може бути новий крок, а це може бути розборки з якимось партнером, або якщо це найм, то ви просто маєте союз з кимось в роботі, да, відповідно, просто м, роботодавець. Чи піти від нього, чи прийняти нове рішення, питання просто, коли ви це відчуєте, ви саме це зрозумієте, звичайно. Ну, по косі це неможливо перед, переглянути, передивитись і передбачити точніше, отак. Це неможливо передбачити. Тому місяць може бути дуже різкий по роботі, і йти до чогось нового або розібратись там, де ви є. Сердечні справи. Ну, дуже цікаво. Тут більше йде фокус на те, а який варіант може в мене ще бути? Як мені досягти е, стабільності? Як мені досягти того затишку, якого я хочу? Тут можуть бути варіанти, дійсно. Тут може бути вибір між двома варіантами. Ви будете фокусуватись на цих варіантах і обирати. Що ви оберете, вже залежить від вас. Але вибір буде стояти, чи лишатись в союзі, чи йти, чи бути з ним, чи бути з тим, з тою людиною. Тобто такі варіанти залишитись самому чи рухатись далі. От вони дуже будуть далі формувати ваше майбутнє, тому що далі йде дім. Це затишок, стабільність. Але зараз ви перед вибором встанете.
Я би сказала, що це дуже активний вибір, бо ви фокусуєте туди прям свою увагу. Але вже більше буде ясності, бо це компас. А, да? Просто у вас таке, знаєте, як ніби сам фокус буде все ж таки йти от за місяць в сердечні справи. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки для енергообміну. Всього-всього вам самого світлого і доброго.